Починається новий рік, він, в принципі, вже почався 22 числа. І зараз я хочу подивитися для вас, для людей, які йдуть у сторону пробудження або вже є пробудженими, саме для вас, для таких людей, які відчувають якісь зміни у своєму житті, зміни на тонкому плані і зміни свого внутрішнього стану, зміни, от просто я відчуваю, що я змінююся, змінюються мої погляди, змінюються люди, можливо, навколо мене. От для таких людей я хочу запитати, що для вас важливого несе оцей новий рік. На що вам звернути увагу, можливо, де ваша сила, де ваш потенціал, де ваша унікальність у цьому році, який от, ну, ніби офіційно зараз, завтра буде. Ну, треба звернути увагу <laughs> на якісь свої з минулого, якусь свою силу, яку принесла ваша душа. І причому цей досвід, який вона принесла, це є досвід якогось розкішного життя. Одним словом, щось минуле закінчується, лишається в минулому. І приходить щось для вас, відкривається зовсім нове. Те, що раніше не було, те, що раніше взагалі якось ви навіть не чекали. Ну і, звичайно, для людей, які пробуджуються, таємні знання відкриваються, тобто вас манять таємні знання, і в цьому році це буде ваша унікальність, коли ви почнете, можливо, пізнавати себе глибше через таємні знання. А можливо, в декого з вас прям відкриються якісь ваші таємні знання, ваша сила, ваші дари. От це такі, знаєте, якби я б сказала, для вас, для людей пробуджуючих, це щось зовсім нове, і це більш такий містичний, містично унікальний рік, тобто там, де розкривається ваша унікальність. От вона прямо розкривається в цьому році через таємність, через те, що ви раніше не знали, що для вас ще. Ну, треба буде зробити вибір, Вибір, ну, можна сказати, свого потоку, своїх людей. У вас буде навіть змінюватися оточення, тобто якісь люди будуть іти від вас, а нові люди приходити. Це прям 100%, от прям 100% так буде. А всі люди, які не відповідають вашим вібраціям, вони будуть іти з вашого життя. І <laughs> будуть приходити люди гармонійні, будуть приходити люди такі, як ви, або навіть ви будете притягуватися до таких людей, тому що ви самі вже на порозі ось такої зірки. Ця зірка говорить про це, що я розкриваюсь, я проявляюся, я більше стаю у рівновазі у цьому році. Я духовно розвиваюся, я проявляюся у своєму потоці, тобто більше мене як веде вже моє серце. Не мій розум, що краще і як, а вже більше веде моє серце. Це 100% так буде. Я хочу ділитися своєю унікальністю. Я хочу ділитися своїми знаннями. Ось це ви відчуєте у 2025 році, якраз більшість з вас це відчує. Я вже маю чим ділитися, я вже хочу проявлятися. І ось це буде для більшості із вас. Тобто якісь нові кроки, якісь, можливо, ви будете пробувати, хтось якісь свої канали відкриє, хтось десь в соцмережах почне щось вести, якісь свої блоги, вже щось почнете вигадувати, створювати, якісь ідеї у вас почнуть з'являтися. Ну, вам захочеться, одним словом, проявлятися от в цьому році. Це для тих, хто мене зараз дивиться, це для тих, хто дивиться в сторону пробудження, хто пробуджується зараз. Ну, для багатьох буде нова зустріч, нове кохання, або старі стосунки ваші, ну, мається на увазі ваші сталі стосунки, які у вас зараз є, вони якби, ви на них подивитеся по-іншому. Тобто щось почне відбуватися, якщо у вас стабільні, так, вже стосунки, є сім'я, щось почне відбуватися у ваших стосунках, коли ви, як переоцінка цінностей, коли ви по-іншому почнете дивитися на партнера.
Зв'язок, космічний зв'язок з вашими космічними батьками, з вашою духовною сім'єю. У вас відкриється як зв'язок з вашим вищим я, з вашим духовним тілом і з вашою духовною сім'єю. Тобто ви почнете більше взагалі відчувати, ніж відчували у цьому старому році. Ви почнете більше приймати інформацію в себе, ви почнете більше її розуміти, куди вам йти, як вам діяти, з чого вам починати і так далі. Оце все почне відкриватися. Це прям буде такий рік ну, таких перетворень, я б сказала, для більшості з вас. Рік перетворень. Більшість з вас через це, саме через це буде виходити в достаток і в благість, в такий розквіт. Тобто прийшов час розквітати, нарешті, вже не сидіти десь там ховатися по норах, а час розквітати приходить, виходити з різних ваших там заплутаних ситуацій, лабіринтів, коли ви не могли знайти себе, прийняти все, що не приймалося. Тобто подолати всі страхи, це все ви пройдете через це. Це буде, це не без цього. І, звичайно, вже все, вже ви знаєте, як діяти, вже ви знаєте, як, скажімо, проявити свої ідеї, як щось взростити нове у вашому житті. У вас будуть з'являтися якісь чітке, от таке космічне, тобто космічний зв'язок, оце інтуїтивне бачення через серце, через верхню чакру у вас буде з'являтися інформація, як і куди вам рухатися. І я тим завершу, тому що це чудова дуже карта, оракул. І буде, звичайно, у вас сяєння, розквіт. Засяє твій внутрішній даймон. Я бажаю вам всім засяяти і не секунди не думати, сяяти мені в цьому році чи не сяяти. Вам показують сяяти.